Так, доброго, доброго вечора. Вітаю вас на каналі Майстерня рослин. Сьогодні про хризантему. Це в мене кущики, це маточні кущики я висадила так у горщики, але частинку висадила і просто на дорощування. Потихеньку набираються, набиваються кущики, розростаються гілочки, але крім гілочок у нас ще є і пуп'яночки на квітування. Зараз покажу ще. Це до питання до того, що переживають, що хризантема не встигне заквітнути, прийдуть морози, а вона ще не, не розквітла. Ну, ось ось ще такі, у мене ще так ось, так з другої сторони зайду, щоб тіні не було, висаджені також е, маточні кущі. Ну і дивіться, червень місяць, а ми зібралися квітнути. І що робити? Квіточку теж хочеться подивитися. Ну, зараз розповім, що треба робити. По-перше, хто висаджував, хто купував череночки, саджанці, хризантемки і висаджував у відкритий ґрунт чи в горщики, неважливо. І вона у вас, ви бачите, що немає там великого куща, досі не наріс. Це не страшно абсолютно. Я вам зараз також покажу ще ті саджанці, які я висаджувала в саму останню чергу. Ну і тут ось видно, бачите, хтось уже великий, хтось ще зовсім невеликий, не набрав масу. Ось у мене, бачите, кущики, які я висаджувала самі, самі останні. Це був червень місяць, навіть не на початку червня, а десь там ближче до середини. Вони ще малюсінькі, але я про це не переживаю. Я знаю, що вони сто відсотків до осені будуть великими шикарними кущами. Але, дивіться, манюнький кущик, маси немає, нічого немає. Зате у нас вже є квіточка. Ну і от квіточка і розмір куща, вони пов'язані на, на цьому етапі між собою. І е, хризантема осіння квітка. Вона квітує зазвичай, коли наступає короткий світовий день. Не коли холодно, чи не по терміну, через, саме там, через три місяці, через чотири після висадки, а саме коли наступають короткі світові дні, коли ніч стає довша, день коротше. І от в цьому році за рахунок погоди, яка у нас була, Багато, дуже багато хризантеми заклало квітконоси. Але якщо ми, ось дивіться, на цьому кущику маленькому, ось, ось, кругом, все в квітконосах. Але якщо ми залишимо це таким чином, то кущик отакий і залишиться, трошки збільшиться, але він буде квітувати. А я хочу, щоб у мене до осені був дуже-дуже великий, гарний кущ, на якому буде багато квіточок. Тому всі зав'язь, усю зав'язь на всіх своїх кущиках я буду зараз зрізати. У мене нові сорти, мені дуже хочеться побачити, як би вона виглядала. Але ні, не буду. Хочу побачити, коли воно буде велике і квітуть, квітувати буде все разом. Можна позрізати, можна позривати, кому як зручно, але зараз пройдуся по всім, по всім своїм кущикам хризантемки і всі-всі-всі видалю оці пуп'янки. Е, ну і що? У нас ще два тижні до середини липня. Можна ще дати азотне підживлення, воно дасть наростання маси більшої, щоб ваші кущі були більш пишні, великі, такі, знаєте, як букети, а то й більше, ніж букети. Вони, особливо у відкритому ґрунті, можуть взагалі розростатися дуже-дуже великими. Тому можна ще підживити. Треба прибрати всі квітку. Ні, ну, звичайно, можна залишити. Хочете полюбуватися зараз цвітінням, можете залишати, але тоді ви повинні розуміти, що ну, кущик не буде дуже великим, але він буде квітувати. Я зрізаю, тому що я хочу великі, гарні квітуючі кущі. Можна підживити, не забуваємо, що хризантемка дуже любить воду, поливаємо її, піклуємось про нею. Ну, до речі, вона не дуже така вже прихотлива. Якщо ви висадили у відкритий ґрунт, то можна і не підживлювати нічим, якщо у вас, ну, чорнозем, земля така. А якщо, звичайно, там піщані ґрунти чи глинисті, то можна додати чи комплексних мінеральних добрив, чи нітроамофоску можна додавати протягом цього періоду. І не даємо їй квітувати ще два тижні. А от уже все те, що буде закладатися в другій половині липня, те можна залишати. Воно вже буде формуватися в бутончики, в квіточки і буде вже ближче до осені нам давати гарне квітування. Ну, ось такі роботи повин-, треба проводити зараз з хризантемою. І все, годуємо, підливаємо і не даємо квітувати. Це я буду зрізати, бо в мене дуже багато заложило. Це, знову-таки, це не типова ситуація. Зазвичай хризантема мультифлора не закладає стільки багато квітів серед літа, але це пов'язано саме з погодними умовами цього року. Похмура погода, багато хмар, мало сонця. Ну і, відповідно, хризантема вирішила, все, срочно треба народити діток і порадувати всіх своїми квіточками. Все, гарного вам вечора.
Я йду працювати ножничками. До побачення.